А які основні от характеристики, за якими ви вибираєте машину для фронту?
Ви знаєте, мені, е, ми спілкуємося з військовими.
Я, я просто, вибачте, я просто нагадаю глядачам, що ось є кю ар-код, ви можете долучитися до ГеройCar і теж е, задонатити на ці автівки, тому що це теж, що дуже потрібно. Не дронами єдиними. Люди, які запускають дрони і еф пі ві, вони до лінії фронту мусять на чомусь під'їхати, щоб ці дрони запустити. І тут якраз автівки йдуть в рух, і ГеройCar ось має кю ар-код. Долучайтеся, а Артем поки що розкаже, за якими характеристиками відбирають машини.
Да, я може повторюся, будь ласка, долучайтеся, тому що дрони запускаються також з автомобілів, які ми поставляємо військовим частинам. Вона це просто потрібна утилітарна річ. Дивіться, за якими характеристиками. Ви знаєте, фронту потрібно, коли ти розмовляєш з військовими про колісний транспорт взагалі, їм потрібно, ну, все. Фронт споживає це величезними обсягами. Ми, як я вам сказав, системно підійшли до того, що ми вибрали м, автомобіль, який потрібен на різних участках фронту, і то був пікап. Тобто це автомобіль високої прохідності чотири на чотири, який має певні розміри, розміри і має ззаду кузов, на який можна встановити. Ви бачите зараз на відео, да, як він виглядає. Тобто його можна використовувати в різних, різних, різних завданнях.